Всім привіт! Обіцяла відзняти свої гейхери, тож давайте пробіжимося по моєму саду і я покажу дорослі кущики гейхер, які стійкі в умовах Харківщини, які, незважаючи на все, гарно виглядають кожного року. Гейхери у моєму саду зростають десь 15-16 років, я навіть точно не згадаю. Покажу найперші сорти, які з'явилися в моєму саду, і також покажу сорти, які мені дуже подобаються, які контрастні за своїм малюнком, кольором, формою листочків. І розпочну я з цієї маленької композиції. Тут у мене зростає два кущики гейхер і одна гейхерела. Гейхерели – це гібрид між тіарелами і гейхерами. Поєднав собі найкращі якості, які можуть вібрати в себе тіарели або гейхери. Тож, давайте розпочну з цієї яскравої красуні. Дуже має яскравий-яскравий жовтий колір. Зараз є лаймові відтінки. В принципі, всі жовтозабарвлені гейхери, вони навесні мають більш лаймовий колір, який згодом більш влітку світлішає і набуває жовтих кольорів. Але саме ось ця гейхера, вона дуже насичена такого жовтого кольору. Сама по собі вона має таку невеличку форму, компактний кущик. Листочки при цьому достатньо дрібненькі, мають отакі закруглені краї, кругловату таку форму. І дуже контрастно на такому тлі виглядають яскраво-рожеві квіти, які на коротких цвітоносах достатньо. Тому мені так цей сорт і до вподоби. Подобаються гейхери, які можуть прикрасити сад не тільки листями, але й квітами. У деяких сортів гейхер дуже високі квітоноси, наприклад, як позаду сорт Циркус. Вже зараз видно, що тільки-но видвинулися ті квітоноси, квіти ще зовсім не з'являються. У цього сорту вже почали, бачите, з'являтися квіточки, розкриватися. В цьому повністю закрите, але вже квітоноси, які високі, деякі вже досягли 50 і більше сантиметрів. То Дуже часто на таких сортах прибирають квітоноси. А ось такі вважаються привабливими ще й за цвітінням. Ну, повернемось до цього сорту. Це сорт Циркус. Він також жовтенький. Ну, зараз не такий яскравий навесні, я ж кажу, що жовтенькі, вони більше влітку становляться більш яскравішими. Але контрастність додає ось такі малиново-бордові прожилки. Краї листя вже більш такі гоструваті, але не різьблені. І, в принципі, достатньо давно в мене цей сорт в саду зростає, переносить наші зими, наші вітри. Не всі такі витривалі, особливо червоні сорти, то майже їх в моєму саду немає. Що б тільки я не пробувала, вони в моєму саду зростають 1-2 роки і випадають. І спроби їх придбати ще раз, вони також закінчуються невдачею, і це не тільки у мене, і не тільки в нашій області. Я знаю, що в більшості областей червоні сорти, вони є невитривалими. Тож, ходімо далі, я розкажу вам про цей сорт. Посадила я поряд зовсім випадково такі сорти, але наскільки вони доповнюють один одного. Якщо цей сорт жовтий, тут уже жовтий з такими бордово-рожевими прожилками, а цей вже, бачите, зовсім такий фіолетово-бордовий. Але бордова в нього лише нижня сторона листочків, зверху він забарвлений такий сріблястим малюнком. У мене такий гейхерел, гейхер не дуже багато зі сріблястим малюнком, але це одна з тих, що, ну, достатньо стійка. Так, ну не всі я ще спробувала, дуже сортів багато і всі просто неможливо висадити в своєму саду, то купую, шукаю, де можна дістати. Є багато садівників, які можуть поділитися рослинами зі свого саду. Таким чином ви можете придбати більш дешеві варіанти, бо в інтернет-магазинах гейхери і гейхерели досить дорого цінуються. Так, і по сріблястому малюнку є отакі темненькі прожилки. При цьому, бачите, гейхерела вже має більш такий різьблений листочок, бачите, вирізані такі краї більш до центру. Більшість гейхерел, так, вони саме такої форми листочка. І покажу ще кілька гейхер.
вже більш яскравими червонуватими відтінками. Давайте зараз пройдемо до них. Найперша гейхера в моєму саду, вона була зеленого кольору, кругленькі листочки і такі кремово-білі квіти. А от з кольорових сортів років 15 тому в моєму саду з'явилася саме оця гейхера сорту Crimson Carls. Вона має ось таке яскраве забарвлення, коричнево-бордові листочки зверху, а знизу вони яскраво-яскраво бордові. Але оскільки ця гейхера має кучерявість, то цей бордовий колір, він як проглядається серед цих рюш, і загальний вигляд становиться ще яскравішим. І дуже мені подобається, коли в композиції використовуються однакові за формою листочків сорти, але різні за кольором. Ну, наприклад, у таких кучерявих сортів є інших кольорів дуже багатенько. Але тут мені не вдалося так зробити, поєднати композицію. Я просто сюди намагалася восени заповнити простір, зробити його яскравим, тому висадила сорти, які на той час у мене були розмножені, були в наявності. Тут Crimson Carls у мене декілька кущиків, бачите, цей більш старіший, більш доросліший, вірніше, і він більше кучерявий. А більше молодший зараз ще не так закучерявився. І якраз таки видно, що верхній листочок, бачите, має такий коричневий бордовий колір. Тут у мене також є гейхерела, ось такого яскравого кольору, це Redstone Falls. До речі, вона така, я б сказала, сланка, деякі її використовують як ампельну рослину. У мене просто вона зростає в ґрунті, я не висаджую гейхери в горщики, вони мають стрижневу кореневу систему, їм не дуже там сподобається. Зростають вони в горщиках у мене тільки коли молоденькі, коли на продаж. Отак для декоративності ганку я їх не тримаю в горщиках. Тут, бачите, всі такі рожево-бордово забарвлені. І ще такий сорт гарний. Він, знаєте, має кругленький листочок, але достатньо такий величенький, сріблясто-рожеві відтінки, навіть персикові в ньому проглядають. Знаєте, камера його відтінок ніколи не передає. Це сорт Марс. Є ціла така серія гейхер, які названі в честь планет. От у мене є Марс, Меркурій. Ну, ось цей сорт має також отаку темно-рожево-бордову спідничку, як я називаю. Але от відтінки, ну от зараз я ж кажу, камера не дуже хоче передавати. Знаєте, воно як сяйво підсвічене, наче знизу хто ліхтариком увімкнув, і видно, що деякі листочки Мають такі персикові відтінки. Ось тут навіть видно, бачите, тут такі більш зеленіші, ось тут як персиковий. Ну, це треба мати цей сорт собі в саду, вживу і вже його розглядати. Дуже цікавий, цупкенький, витривалий. Обожнюю цей сорт. Один з найстійкіших в моєму саду. Тут поряд схожа за формою листя, але вже персиково-помаранчева. Це у мене Пінот Кріс. Проявляється, що на тій, що на тій гейхері малюнок з прожилок. Якщо там такий сріблястий загальний колір і темні прожилки, то тут уже такий рожево-помаранчевий. Прожилки також темніші, але все це зовсім іншого кольору. І молоді листя, вони більш такі червоні. Там молоді листя, вони такі, бачите, малиново-бордові. І ще тут одна з темненьких сортів гейхер зростає, майже повністю чорна. Це сорт Obsidian. Я не дуже полюбляю такі темні сорти гейхер в своєму саду. Звісно, їх треба садити поряд з дуже яскравими, так, щоб не було видно ґрунту, бо на тлі ґрунту, бачите, темні рослини, вони просто їх не видно. Тому я поряд висадила оцю хосту Orange Marmalade. Ну, я думаю, якісь ґрунтопокривні або яскраву гейхеру можна було б досадити, але тут у мене вже починається більш сонячна ділянка, і жовті сорти, вони у нас на сонці не зростають. Можливо, в деяких областях України, де більш волого, де частіше йдуть дощі і не таке спекотне сонечко, бо в нас на сонці плюс 52. Жовті кольори повністю горять. Не те, що облямівка, вони просто як якісь тряпочки висять. То зважайте на це, що таким темним сортам їм потрібні компаньйони. Можливо, навіть не жовті сорти підсадити, а більш рожеві, але ж рожеві також у нас горять. Ну, дивіться, коли ви будете вибирати собі в сад гейхери та гейхерели, то думайте про те, яка в них буде мульча, як буде видно ґрунт, не видно ґрунт, вони зімкнуться, не зімкнуться. Ну, місце посадки, зважайте на це. Дуже це важливо. Ця гейхера має такий кругловатий листочок, ніяких малюнків на ній немає. Більш яскраві молоді листя. І вона, сам кущик не дуже крупний зростає, і листочки такі середнього розміру. Ось я вам щойно розповідала про серію сортів з назвами планет. Зараз в кадрі зелена гейхера з яскравим таким малюнком. Це сорт Меркурій. Можливо, не кожному сподобаються зелено забарвлені сорти, але, знаєте, дуже багато гейхер контрастного кольору садити поряд Це таке вирве око, і я дуже полюбляю садити зелені рослинки. Ну і зелено забарвлені гейхери мене також приваблюють, вони є з різними малюнками, і в моєму саду достатньо багатенько зелено забарвлених і різних за формою листя і малюнком гейхер, сортів гейхер. Тут, як бачите, не дуже великі листочки цей сорт має. Така розмальовка більш навесні, влітку все ж таки цей сорт буде більш зеленим, але нічого страшного, такий гарний компактний кущик тримає форму. Суцвіття в нього дуже видовжені, я їх намагаюсь прибирати, але знаєте, в принципі, в квітнику це як така фонова рослинка, дуже привабливо виглядає. На повністю забарвлені зелені гейхері я залишаю ті квітоноси, мені подобається оця заповнююча така біленька піна для більш таких крупних контрастних квітів. Тож, ну, тут у мене така композиція, бачите, вона більш регулярна, тому такі суцвіття, в принципі, я прибираю. Ось таке гарне забарвлення, темні такі прожилки, ну, якого, я б сказала, такого бордово-коричневого кольору ці прожилки. Бачите, на старих листочках, які ще залишились, ще не поприбирала, таких прожилочок не видно. Я ж кажу, влітку вона становиться більш зеленою, молоді листя більш забарвлені. Поряд з нею зростає гейхера сорту Міракл. Вона дуже гарно розмалювалася в цьому році, бо, напевно, їй сподобалась така температура і така погода. В різних областях України вона, звісно, відрізняється. У нас весна почалася пізніше, в принципі, зараз вона така рівномірна, так, вітри поривчаті, але якраз таки вітри на даний час вже не впливають на розвиток гейхер. Ось такі помаранчево-рожеві в неї розмальовки. Спочатку вона, як і гейхера Міракл, Меркурій, вона мала такий січатий малюнок. Але я бачу зараз центр листочків все більше і більше заповнюється кольором. І ось деякі вже майже забарвлені і тільки мають яскраву облямівку. Також такий колір більш до літа втрачається. Видно, що на листочках, бачите, які вже більш старіші, але це цьогорічні листочки, то малюнок вже потроху почав щезати.
Середня за розміром гейхера. Бачите, такі круглуваті листочки, не такі різьблені, і круглуваті ось ці порізані такі края. Тут вже більш такі гоструваті, якщо вам видно. Так, квітоноси також високі, тому я також намагаюся їх прибирати. Колір квітів я не пам'ятаю, от просто не пам'ятаю на ній. Дуже схожий до Міракла сорт Дельта Даун. Цей кущик у мене достатньо старенький, тому він вже не так гарно наріс в цьому році. Його треба оновити, і я вже декілька поділок з нього взяла. Дуже подібна обмальовка, малюнок на ньому, також такий помаранчево-рожевий центр. І згодом дуже розливається і залишається тільки облямівка, але на стареньких листочках знову-таки починає щезати цей колір, і вони залишаються ось такого забарвлення. Оці два сорти, вони потребують достатньо сонячних променів, щоб мати таке забарвлення. Якщо їх висаджувати в дуже такій тіні, то ви цього малюнку зовсім і не помітите, або він буде такий, як брудний колір. Такої яскравості не буде, тож зважайте на це, все ж таки їм потрібно сонечко. Зараз тут навкруги що одного, що другого сорту ще не дуже розкрилися рослини, тому вони такі яскраві. І Міракл у мене, він на повному сонці, і тільки зранку, там десь до 10-ї якийсь там затінок. Так, влітку трохи пригорають краї, але молоденькі листя швидко наростають, і, в принципі, кущик більш-менш гарно виглядає. Це ж стосується і Дельта Даун сорту. В ніжках у волжанки в мене тут ховався кущик сорту Еприкот. Ось він зараз такий яскраво рожевий, забруднився, бо дуже сильний дощ у нас пройшов. Він, цей саме кущик, достатньо у мене вже такий старенький. Його б треба оновити для того, щоб він виглядав більш пишнішим. Я ставлю фото минулорічне, як тут гарно він наріс, і дуже йому тут сподобалось в ніжках. Тут був йому з усіх сторін затінок від багаторічних рослин. Дивіться, якщо у вас повної тіні або напівтіні від дерев немає і великих кущів, цю тінь можна створити такими пишними багаторічниками, які на зиму повністю щезають. І, в принципі, зимове сонце гейхері не так шкодить, як літнє.
І ось такі кущі можуть давати повний затінок для невеликих сортів гейхер. У мене, я ж кажу, це старенький кущик, тому листочки вони більш дрібніші, треба оновити. Але цікава ця гейхера ще й своїми квітами. Як бачите, бутони зараз такі червонуваті, і квіти також схожі за кольором до кольору листочків. Тут малюнку майже немає. Мої листочки зараз однотонні, без малюнку, але невеликий малюнок на них влітку все ж таки з'явиться. Листочки кругленькі. Більш старий кущик сорту Пінот Гріс гейхери я вже показала серед таких бордово розмальованих, там зростав у мене цей кущик. Ось такі кругловаті листочки, більш світліший листочок з темними прожилками. І також бордова спідничка цього сорту. Цей кущик, ну, старі кущі, вони не дуже гарно і привабливо виглядають навесні і не завжди вони відновлюються. Але, як бачите, цей сорт, як я і кажу, дуже стійкий і, в принципі, дуже непогано відновився після зими, незважаючи на те, що там просто старі пеньки всередині цього куща. Я думаю, що саме такі кущики вже потрібно повністю познімати. Молодняк вже буде ось в червні, час їх живцювати, то цей кущик я повністю розберу, бо ще однієї зими він просто не переживе. Але дуже привабливий, дуже такий, знаєте, романтично, ніжно-рожево-персиковий колір. Ох, і гарнезний в минулому році був цей кущик. Це сорт мармелад. Я відношу ось такі відтінки до помаранчевих. Якщо садити в затінку, то вони будуть навіть зеленуваті. Молоді листочки завжди такі з рожевим відтінком забарвлені. Ось приклад, як і чому потрібно все ж таки гейхери оновлювати, бо старі кущі не видають гарних покручених листочків. Листочки більш дрібніші, і згодом такий кущ просто гине, в ньому з'являється в стовбурі гниль, кущ може пропасти. Тому кожних 3-4 роки треба дорослі кущі оновлювати, ділити, живцювати, ну, як зможете, так і розмножуйте. Має покручені листочки, як у Crimson Carls. Дуже гарно б їх було поряд посадити. Той темненький, цей помаранчевий. Бачите, ось молодий листочок покручений, покручений. І за своєї дорослості інші листочки не такі закручені. Також треба буде зняти ці всі поділочки на живці.
У мене немає молоденького кущику цього сорту, тому я не могла пройти повз цього, ну, хоч якось вам показати, як же вони виглядають. Ну, напевно, я думаю, що треба додати фото минулорічне, щоб показати, наскільки привабливий сорт. Тут у мене молоденька поділка, це вже Southern Comfort. Помаранчеве забарвлені гейхери, вони навесні завжди з рожевими відтінками, дуже такі контрастні, бо, в принципі, рожевих сортів їх не так багато. І ось, якщо ви посадили в свій сад більш помаранчеві, навесні от вам вони й дадуть оцей рожевий відтінок. Тут вже ця гейхера, вона має дуже крупне листя, я б віднесла до гігантів. Ну, молодий кущик, звісно, зараз ви бачите. Так, у нас вже хмарки надвигаються, вже чекаємо знову дощу. Тому кольори вже такі більш тьмяні. Оцей листочок такий персиковий-персиковий, вони дуже опушені, ці листочки. Я про помаранчеві сорти мало згадувала, коли показувала свої гейхери в інших відео. От зараз їх буде в цьому відео якнайбільше. Так, є декілька сортів в моєму саду з гігантськими листочками, і оцей дуже привабливий, пухнастий, такий гарний, але не дуже хоче наростати, дуже рідко дає поділки. І, в принципі, в моєму саду зростає років 5-6. Я б віднесла його до достатньо витривалих для нашого клімату, але треба його все ж таки оновлювати. Дуже такі пальми вистрелює, оголюються стебла, вони просто не зимують. То треба вчасно це робити і слідкувати саме за цим сортом. Оці взагалі-то безпроблемні, мармелад і оцей пінот гріс, бачите, старезні кущі відновилися та й все. Цей сорт я ледве не втратила. Так, і тут один з таких помаранчевих також сортів, це американо. Має достатньо крупні глянцеві листочки. Зараз ще глянцевість не дуже проглядається. Сорт я віднесла до таких карамельно-помаранчевих, так, дійсно, але навесні, як бачите, дуже багато рожевих відтінків. Вони як і на молодих листочках є, так і на денці. Бачите, низ листочків такий малиново забарвлений. Квітоноси має дуже високі, ось вони вже почали з'являтися. В цього сорту я їх видаляю, бо тоді втрачається привабливість самого кущика. Кущик, як бачите, вже ледве вміщається в кадр, достатньо, ну, я б сказала, крупнувата.
Гейхера зростає. Якщо порівнювати з тим же самим мармеладом і Пінот Гріс, ті кущики більш компактні. І, до речі, Пінот Гріс в минулому році, як зацвіла, отак от наприкінці весни, початок літа, вона цвіла до самої осені. Одні квітконоси змінювали інші, дуже привабливо виглядала. Я зовсім не зривала, не видаляла. Було просто, ну, така, ну, неперевершена і кольором листя, і квітами гейхера. Так, тут у мене ще є одна з моїх найлюбиміших з отакими розмальовочками листочків. Це просто чудова, гарнезна гейхера сорту меланж. Має також ось таку яскраву розмальовку по листочкам. Листочки вони гладенькі. Знаєте, є такі пухнасто опушені, є такі м'якенькі на дотик, наче оксамитові. Ці вони не глянцеві, але вони гладенькі. Гладенькі в них і ніжки, немає опушеності. Квіти ще не розпускаються, тільки, бачите, видвигаються квітоноси, вони такого рожево забарвленого кольору, досить такі височенькі. Ну, це за бажанням їх прибирати чи не прибирати. Вони, ну, я б не сказала, що непривабливо виглядають на цьому сорті, але, в принципі, сам сорт настільки привабливий, що хочеться бачити саме ось таку розмальовку. Вона хоч і змінюється, але не втрачається ця розмальовка, а тільки ще гарніше забарвлюється. От я вам показувала сорти Дельта Даун, Міракл, там ця розмальовка втрачається протягом літа. Тут сорт стає тільки гарнішим. Ну, дуже просто одна з моїх найлюбимих таких розмальованих гейхер. Листочки у цього сорту також більш до круглої форми. Подивіться, скільки кольорів просто в одному листочці. Є і обідочок світліший, і такий сріблясто-рожевий основний колір, темні прожилки, ну просто. І досить компактний, середнього розміру, не назову мініатюрною, але гігантською, ну, зовсім не відноситься до гігантських. Кущ гарно наростає, дає багато поділок, ви можете розмножити і розсадити по своєму саду. Просто гарнезний, бомбезний сорт. Дуже рекомендую цей сорт. Так, багато сортів я перевезла в цей сад, але поміж інших у мене ще зростає ось цей сорт. Це сорт Master Point Picasso. Також є серія художників з різними прізвищами. Дуже цікаво розмальовані сорти. У мене є і Гоген, і ще якийсь є. Зараз не згадаю. Ну, цей сорт ледве не втратила. Знайшла оце лише один кущик в своєму саду.
І подивіться, як він забарвлюється. Рожевий, ніжно-рожевий центр, яскрава облямівка, наче світиться, і яскраво-рожеві прожилки. Їх я не назову бордовими, вони дійсно яскраво рожеві. Сорт чудовий, кругловаті такі листочки, не різьблені. В мене також він зростає досить таки давно. Ну, втратила я основний старий кущ, просто дорослий невчасно розмножила. Але, бачите, все ж таки хоч один, але зберігся. Квітоноси видав. Я не пам'ятаю за кольором квіти, але квітоноси такі, контрастність не наводиться, вони зараз такі яскраво-яскраво червоні. Квіти, щось мені згадується, вони як світлі, такі кремові. Ну от не звернула уваги, бачите, не на всіх гейхерах я звертаю увагу на квіти. Сорт рекомендую мати в своєму саду. Він вже такий пухнастенький, в нього навіть квітоноси опушені, бачите, такий світленький-світленький пушочок на стеблах має. Гарно забарвлюється. Тут я висадила серед дрібненьких хост маленьких. Він сам по собі не крупний кущик, і листочки в нього не крупні. Ну, в принципі, у Гоген також має схожі за формою листочки, але забарвлення листя трохи інше. То можна підсаджувати навіть серед таких середньорослих. Хост буде додавати яскравості вашим композиціям. Хости ще помалу, тільки помалу просинаються, ще не всі сорти показали свою привабливість. А от гейхери, вони на зиму зберігають листочки. Так, старі листочки згодом поступово відмирають, а молоді ось так рано-рано навесні вже починають прикрашати сад. Вибирайте сорти, які найстійкіші, бо деякі сорти довго-довго відновлюються. А ці вже кущики, що я вам показала в сьогоднішньому відео, вже привабливі, вже такі пишні, гарні. Тож, у мене ще є багато сортів. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемось в оглядах моїх гейхер та гейхерел. Але на зараз я з вами попрощаюся, вже починається й дощик. Треба закінчувати. Тож до нових зустрічей. Зустрінемось в нових відео. Ще багато цікавинок вам покажу. До побачення!